Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава третя, вірші з першого по чотирнадцятий. Бо Господь ось, Господь Саваот візьме з Єрусалиму і з Юдеї підпору й опору, усяку підпору від хліба і всяку підпору води, лицаря та вояка, суддю та пророка, і чарівника та старого, п'ятдесятника та родовитого, і радника, і в мистецтві премудрого, і в закляттях умілого, і за правителів дам юнаків, і дітваки запанують над ними. І буде чавити народ один одного, і кожен свого ближнього. Повстане хлопчак на старого, а легковажаний на поважаного. Бо схопить брат брата свого в домі батька свого та й скаже: Ти маєш одежу, то будь нашим правителем, і під рукою твоєю хай буде руїна оця. Того дня він підійме свій голос та й скаже: Не буду я рани обв'язувати вам, бо в домі моєму немає ні хліба, ні одягу, не настановляйте мене за правителя люду. Бо рухнув Єрусалим, і впала Юдея, бо їхній язик та їхній чин проти Господа, щоб упертими бути очам Його слави. Проти них свідчить вираз лиця їхнього, а гріх свій вони виявляють, немов той Содом, не перечать. Горе їхній душі, бо вчинили вони собі зло. Скажіте про праведного, буде добре йому, бо вони споживуть плід учинків своїх. Та горе безбожному, зле, бо йому буде зроблений чин його рук. Народ мій, дітиська його утискають, а жінки мають гору над ним. Народе ти мій, твої провідники вчинили блудячим тебе, і дорогу стежок твоїх сплутали. Господь став на прю і стоїть, щоб судити народи. Господь іде на суд, щоб судитись з старшими народу свого та з вождями його. Ви виноградника знищили, грабунок з убогого в ваших домах. Книга Буття з двадцятого вірша глави другої по двадцятий вірш глави третьої.
І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: «Оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: «Чи Бог наказав: не їжте з усякого дерева раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти». І сказав змій до жінки: «Умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло». І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: Що це ти наробила? А жінка сказала: Змій спокусив мене, і я їла. І до Змія сказав Господь Бог: За те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив: Помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. Книга притчів царя Соломона, глава третя, вірші з дев'ятнадцятого по тридцять четвертий. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив. Знанням його порозкривались безодні і кроплять росою ті хмари. Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить. Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться.
Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь. І Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити. Не кажи своїм ближнім: «Іди і знову прийди, а взавтра я дам, коли маєш з собою». Не виорюй лихого на свого ближнього, коли він безпечно з тобою сидить. Не сварися з людиною дармо, якщо злого вона не вчинила тобі. Не заздри насильникові і ні однієї з доріг його не вибирай, бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Мудрі славу вспадковують, а нерозумні носитимуть сором. Благословенної усім п'ятниці! Нехай піст додає тілам здоров'я, а душам мудрості і любові.